Дорослі, молодь, юніори та юнаки – це вікові категорії, представники яких взяли участь у чемпіонаті України зі спортивної ходьби, що відбувся у місті Алушта. Минулий тиждень, а в точності з двадцять сьомого лютого по перше березня, українські скороходи змагались за командні та особисті результати. Серед спортсменів дев'ятнадцять з Івано-Франківщини. З'їздили недаремно. П'яте, четверте, друге та перше місця серед найсильніших в Україні конкуренції – втішний результат. Водночас і очікуваний, адже місцеві скороходи здавна мають авторитет у спільноті українських легкоатлетів як одні з найбільш конкурентноспроможних. Далі знайомимо з тими, хто відзначився в Алушті. Анна Суслик перемогла серед юніорів на дистанції десять кілометрів, виконала завдання майстра спорту України. До цього була лідером неодноразово, однак чемпіонат у Криму вважає особливим.
Відповідальні, тому що це був відбір на Кубок світу в Китай. І ну, треба було виступити добре, щоб попасти. І було переживання, тому що все ж таки це відповідальний старт, відразу відбір.
Важко було боротися з не менш готовими до перемоги суперницями, враховуючи ще й те, що десятикілометрова дистанція на таких змаганнях була дебютом.
Перший раз відразу стартую десять тисяч метрів, але все вийшло дуже удачно, можна сказати. Удачний старт настільки. І треба ще тепер готуватись на Китай і там удачно виступити.
Незмінний тренер Анни та ще кількох учасників з Івано-Франківської області, зокрема учнів Рожнятівської та Калуської дитячо-юнацьких спортивних шкіл Микола Шевчук.
Виборювали право попасти на Кубок світу та на міжнародні змагання. Ми дуже удачно виступили командою.
Анна Суслик, як і більшість івано-франківських спортсменів, на змаганнях покращила і особистий результат. Те ж стосується і Андрія Водвуда. Спортивне дитинство провів у Рожнятівській школі. Тепер студент Івано-Франківського коледжу фізичного виховання. Не так давно у Сумах став чемпіоном України. Цього разу виборов друге місце серед юніорів. Виступом задоволений.
Виконав норматив кандидат в майстри спорту і відібрався на Кубок світу, де буде проходити Республіка Китай. Прийшов по своєму лічному рекорду.
Фізичне коледж фізичного виховання представляв трьох спортсменів: це Водвуд Андрій, Іванна Данилюк і Вікторія Пчелінцева. Всі три спортсмени виступили по особистим рекордам. Андрій Водвуд стартував десять кілометрів серед юніорів. Він фінішував другий з особистим рекордом, виконав норматив кандидат в майстри спорту України перший раз. І так як він фінішував другим, він відібрався на Кубок світу у Китай.
Христина Юткіна готує до стартів чимало талановитих спортсменів. До речі, сама вихованка президента Федерації легкої атлетики області Віталія Матешка. Учениця тренерки Іванна Данилюк виступила на чемпіонаті з четвертим результатом. Особистий рекорд покращила. Лише трохи не вистачило до призового місця, адже на десятикілометровій дистанції виступала вперше, дещо розгубилася у розрахунку сил.
Не знаю, мабуть, сміливості. Просто я не знала, як розрахувати свої сили десять кілометрів. Це ж був перший мій старт.
А попередні мої учасники, коли бу- які були другі, треті місця мали, то вони вже йшли десять кілометрів, вже знали, як розрахувати свої сили. І я розрахувала трошки.
Івані Данилюк не хватило, напевно, ще впевненості, я так думаю. Вона просто перший раз стартувала, трошечки, напевно, ще й боялася, бо це все-таки десять кілометрів, вони завжди ходили три кілометри, п'ять кілометрів. Ну, не розрахувала свої сили, і так от ми трошечки не дотягнули до призового місця.
Результат Іванни ніяк не поразка, а новий досвід для вдосконалення спортивної майстерності. Тим більше вона виконала норматив кандидата в майстри спорту і поїде на змагання до Чехії боротись за місце на п'єдесталі. Молодша за віком і, відповідно, в категорії юначок на чемпіонаті виступила Вікторія Пчелінцева, потрапила до п'ятірки кращих. Розповідає, що все сприяло вдалому виступу. Та в здоровій конкуренції суперниць недооцінювати не варто, натомість доцільніше рівнятись на сильніших.
Йшлося добре, бо була погода. Для нас добре дощ падав. І для мене конкуренти були там дівчата Сум. З ними важко йти, але зато є з ким тягнутися.
Вікторія Пчелінцева, наймолодша наша учасниця, вона ще виступає серед юначок. Вона стартувала на дистанції п'ять кілометрів, була п'ятою, але покращила свій, свої досягнення і готується подалі покращити свої результати. У неї дванадцятого травня буде старт чемпіонату України в Черкасах. Ну, ми туди готуємося і думаємо вже влазити трошечки в призи.
У найближчих мріях Віки участь на Олімпійському фестивалі. Студент коледжу Валерій Літанюк змагався в Алушті на двадцятикілометровій дистанції. Погода завадила подолати важку трасу з успіхом.
Літанюк Валерій, мабуть, він йшов двадцять кілометрів. Щось трошечки, трошечки тяжко було, бо, в принципі, була погода, був дощик. Ну, їм було легко йти, бо в дощ, в принципі, легко йти. Ну, двадцять кілометрів, це як воно намокає на протязі півтори години, то вже стає не сильно легко, а вже навпаки тяжко. І, може, от на цьому фоні, то він так і не сильно добре пройшов.
В числі проблем з підготовки спортсменів на проходження довгих дистанцій – відсутність необхідних умов для занять, зазначає Христина Юткіна.
Умов в манежі взагалі не вистачає, тому що тут коло сто п'ятдесят метрів, завжди майже загружений манеж. Ми виходимо із ситуації тим, що нам дали вільне відвідування з першої, другої пари, і коли перша пара, друга пара, то тут більш-менш вільно і можна робити тренування. Але, звичайно, для спортивної ходьби, ну, коло сто п'ятдесят метрів, і тут готувати дітей на десять кілометрів – це трошечки нереально. Тому ми виходимо з положення, ми йдемо на траси, на озеро міське і виходимо так от. Так виходимо з положення. Нам вже повезло, що сніг зійшов, вже можна, в принципі, працювати на вулиці.
Окрім того, перед відповідальними стартами скороходів навчально-тренувальні збори організовує Івано-Франківський міський комітет фізичної культури і спорту та обласна федерація легкої атлетики. Так було і перед виїздом до Алушти, так планується і перед виїздами на чемпіонат світу.
Було б добре, якщо б ще зараз на збори нас послали десь, десь не знаю, десь так.
Щоб було, щоб було, де, щоб була можливість де тренуватися.
До речі, місцеві скороходи наступної весни намагатимуться достойно представити своє спортивне місто на рідних трасах під час Кубку Європи, де зберуться делегації тридцяти країн. Орієнтовно за тиждень у Івано-Франківську буде проведена підготовча нарада. А наразі президент Федерації легкої атлетики області підсумовує результати спортсменів на вищевказаному чемпіонаті України.
Ну, перш за все, треба відзначити, що вперше за роки незалежності в Алушті будуть вже тепер традиційно проводити весняний чемпіонат України зі спортивної ходьби. Ці змагання завжди відбірковими на міжнародні старти, тому що кожного року, як не Кубок Європи, то Кубок світу відбувається. І, відповідно, завжди формується збірна команда України з цього виду легкої атлетики. Хочу сказати, що, власне, нам вдається на сьогоднішній день зберегти такий контингент в юніорському віці, який ми плануємо вивести на рівень дорослих спортсменів, таким чином поповнювати склад збірної команди нашої області, тому що у нас давно вже не було спортсменів, які виступали в дорослому віці, і зараз ми ставимо за мету собі. Хочу зазначити, що вперше за багато років ми маємо майстра спорту зі спортивної ходьби, це Ганна Суслик, яка в Калуші в історії в цьому виді легкої атлетики вперше виконала норматив. І за останні десятки років це теж один з перших майстрів спорту зі спортивної ходьби. А загалом легкоатлети Прикарпаття щороку виконують норматив майстра спорту або навіть і майстра спорту міжнародного класу з того чи іншого виду легкої атлетики, тому що легка атлетика на Прикарпатті є профілюючим провідним видом спорту.
З десятого по дванадцяте березня вперше Івано-Франківську відбудеться турнір серед дитячо-юнацьких футбольних клубів міста. Турнір присвячений двохсотліттю з дня народження Тараса Шевченка. Організаційні питання та пропозиції щодо проведення заходу були обговорені в кабінеті голови міського комітету фізичної культури і спорту Віталія Матешка. Комітет спільно з міською федерацією футболу будуть організовувати турнір. На підготовчу зустріч були запрошені голова обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Україна» Анатолій Садоха, керівник дитячо-юнацького футбольного клубу «Ураган» Володимир Слободян, директор дитячо-юнацької спортивної школи номер три Петро Попадинець, тренер міського дитячо-юнацького футбольного клубу «Ніка» Андрій Шевчук, очільник дитячо-юнацького футбольного клубу Степан Микуляк, Сергій Кулішов, який представляє спеціалізовану дитячо-юнацьку спортивну школу Олімпійського резерву Прикарпаття, інші представники футбольних клубів. Учасники наради висловили свої думки щодо вікових груп учасників, кількісного складу команд, тривалості ігор, місця проведення та винагород призерам. Врахували і недостатність коштів.
Згідно регламенту пропонуємо ось такі дві вікові групи. Як ви, як ваша думка? Ми маємо, ну, так подумали десь, що було б цікаво, щоб позмагалися дві тисячі другий рік і, відповідно, менші діти дві тисячі четвертий. Може така бути категорія? Влаштовує всіх?
Ось. Тепер наступне. Значить, нам буде допомагати міська федерація футболу, яка забезпечить суддівство. Якщо у вас будуть якісь пропозиції з цього приводу, то кажіть. Ну, судячи по чемпіонату міста, вроді великих таких серйозних зауважень до них нема. Будемо сподіватися, що вони будуть об'єктивно проводити цей турнір. Якщо у вас будуть якісь претензії, обов'язково говоріть, що ми, ми хочемо, щоб була якість. В першу чергу, щоб діти психологічно не травмувалися, щоб ігри відбувалися чесно, щоб це була справжня спортивна боротьба і всі були задоволені. Якщо буде шість команд, ми можемо розбитись на дві групи. Якщо буде п'ять команд в якійсь віковій категорії, можемо грати по колу. Ну, основна задача, щоб діти награлись, щоб отримали досвід і разом з тим поборолися за нагороди. Пропонуємо, щоб в кожній віковій групі було визначено перших три команди, відповідно, і всі три команди нагородити медалями, кубками, грамотами. Якщо зможемо, бо у нас, на превеликий жаль, фінансова частина не найкраща, ми жовтня місяця, чесно, не фінансуємось і працюємо в борг і, і дуже непросто. Але будемо намагатися ще придумати щось для того, щоб діти, крім, скажімо, традиційних медалей і кубка, можливо, нам вдасться ще щось придбати.
Визначити кращих гравців, воротаря, е, кращого гравця,
Так, так. Це ми плануємо.
Ну, по номінаціях.
і, там, да,
Так.
Кращий бомбардир.
три. Тому що
Воротар, гравець,
Щоб стимул був у дітей десь там.
кращий бомбардир, гравець турніру і воротар.
бомбардир, так.
Пропозиції, перш за все, що я б хотів розширити кількість учасників змагань, тому що є багато дуже в нас дітей зараз, слава Богу, що приходять дітки до нас. Ну, поки що згодилися на такі кількість, на дванадцять дітей заявочний список. Я думаю, це також непогано. Для, для першого турніру, я думаю, ми будемо з Віталієм Васильовичем обговорювати ці питання. Ну, я, якщо він стане традиційний, дай Бог, цей турнір, ми будемо збільшувати кількість дітей і більше залучати як можна більше дітей до, не тільки до футболу, а до всіх видів спорту.
Щодо вікових груп вирішили готувати гравців дві тисячі другого – дві тисячі четвертого років. Стосовно приміщення вибрали зали муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу та двадцять п'ятої загальноосвітньої школи. Вирішено і ряд інших робочих питань. Говорили і про можливу перспективу турніру.
Перспективи ми можемо говорити про якесь розширення. Якщо у нас тільки стабілізується ситуація, ми будемо пробувати такий турнір робити, можливо, навіть і в перспективі на великому полі, для того, щоб ці ж діти вдосконалювали, чи там на півполя, як от деякі клуби наші роблять, щоб ви мали можливість себе в місті позмагатися і потім вже їхати на турнір з власною командою, яка була би готова.
На завершення наради керівники футбольних клубів подякували Віталію Матешку за ініціативу проведення турніру. Тренери зазначають, що такі заходи для юних спортсменів надважливі.
Я вважаю, що це надпотрібний такий турнір в наш складний час зараз для України, для держави, для нашого міста. Дітей об'єднати, він повинен це в першу чергу об'єднати, показати дітям, що все-таки, як то сказати правильно, що життя триває, і всі за них піклуються і вимагають від них якихось результатів, що нічого не, не зупинилося, ми далі працюємо.
Охочих івано-франківців тренуватись у футболі все більше. До тренерів звертаються діти різного віку – від шести-семи років до старшокласників.
Дітей зараз і старших приходять, уже які ми так рахуємо, що вже сформовані групи, ще до нас підходять діти і просяться записатися десь, і навіть ще приходять діти вже випускних класів і хочуть ще займатися футболом. Тому я думаю, що футбол він популярний в цілому світі, і, зокрема, і в нашій області дуже розвинутий. Тому мені здається, що не можна визначити одну якусь вікову категорію. Дуже великий наплив маленьких дітей. Дуже. Зараз багато йде, і батьки приводять, зокрема, це перші, другі, треті класи. Дітки хочуть займатися, і, і, ну, і батьки мають ще більше, напевно, бажання, ніж діти. Тому десь їм подяка, батькам, що довіряють нам, тренерам, своїх дітей.
Водночас у Івано-Франківську продовжують змагатись дорослі футболісти. П'ятий календарний місяць матчі за коловою системою проходять у спортивних залах муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу. Про це у наступному випуску. До уваги глядачів попередніх випусків програми «Івано-Франківськ спортивний» та шанувальників автомобільного спорту. Дата змагань з автомобільного маневрування серед жінок змінена на двадцять третє березня. Початок об одинадцятій годині. Місце проведення – майданчик перед торгівельним центром «Метро».